Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро, і це фінальний день турніру дуже швидкого п'ятизіркового без жовтих. Оборона протрималася ва, нападів, як бачите, три дні назад. Ну, не дуже багато. Якщо показує три дні назад, то взагалі мало в порівнянні, порівнянні з іншими. Так, погнали. Ну, тут я вже не дивуюся. Я вже не дивуюся. Тамліна, по-моєму, я зустрічаю в перший раз на цьому турнірі. Ну, план, план зрозумілий. План зрозумілий. Так, так і так. Та пофіг, як вони стоять. Загін тільки поміняю. Так, щось. Що ще ще треба взяти? Цьому захисний віддам. Е, блін, ну там Тамлін. Давайте ось так візьмемо. Я не хочу, щоб той Тамлін мені. Там не тільки Тамлін, там і горіння, і зріз. А, ну це зріз. Ну, коротше, так. І раз, два, три, чотири, п'ять. Ми погнали нападати. Раз. Два. Добити червоними її хоча б, я не знаю. Бо це ж, ну. Скільки було? ікс дванадцять? Ну, в общем, нормально. Так, котик може реснутись. Е, так, так, так. Це давайте сильним вдаримо. Може, і вб'ємо відразу. Ну, звісно, вб'ємо тепер слабшим вдаром. І котик реснувся.
Ще раз реснувся. Все. Ех, ех, так, ура! Ура! Та, а що ми будемо брати? Щось таке хочу. Знімати по-любому потрібно. А давайте цього візьмемо. І можна... Можна брамбла. Просто, просто тому, що він зверху стояв. І котика давайте. Тільки загони поміняємо. Не зелених, не червоних. Ні, ну три червоних. Так, ми не боїмося, що вона накладе. У нас є і зняти, і з неї, і з себе. Ну, давайте ось так. Нічого не поїхало. Якщо нічого не поїхало, то ми будемо, напевно, її знищувати. Ну, хоча, хоча можемо і не знищити, дивлячись, куди той кіт буде бити. Ну, тут все логічно. Вона ж має хильнути. Так, тоді давайте так. Брамбла притримаємо, а вони червоні є. Дякую, що підхилила мені Регін. До речі, знаєте, як я запам'ятовував Регін? Вода колись така мінеральна, ну, що була, вона і зараз є, Регін, Регіна. Бо я, <laughs> я довго не міг запам'ятати. Так кого з них вбити? Спочатку треба зняти. Ну, я, наприклад, не хочу... Стоп, де в нас зелений є? Ладно. Я, наприклад, не хочу, щоб та скриня мозги компосувала своїм оцим укриттям.
Так. Ну, давайте ось так. Котику не вистачило. Я чомусь думав, що може котику вистачить. Якби, в принципі, то не рахував, але... Ой, полетіло, полетіло. Де схожа ульта, да, на, на котика, теж такими кінжалами типу махає. Не дуже, але трішечки схожа. Я ж просто не знаю, що тут коментувати. Стараюся щось, щось говорити. Далі. Дві регін. Тоже можу дві взяти, що думаєте, не можу? Але вона вісімдесят п'ята. Е, так. Я чомусь дуже з цією Медеєю не дружу. От в костюмі з Медеєю я не дружу. Вона мене бісить. Я її то не доб'ю, то не проб'ю. Ой, тихо, не цей. Ну, добре, що вона хоч одного тільки блокує. Та ладно, поїхали. О, вона заповільнена. Давайте, ну, в неї скинемо. Ось так. Ну, дивіться, спочатку я зніму, щоб вона заблокувалась, та бокова регін. А тепер я зроблю ось так. Вони ляжуть спать з котом. До речі, теж прийшов з роботи. Зараз кицячка побачить, що я мущуся спать, <laughs> тож прибіжить. Ну, це я до того, що я сказав, <laughs> хай спить з котом.
Так, то все фігня, то все до сраки і та любов. Ага. А чо я не дозарядився? Ну ладно. Проїхали. Пофіг. Пофігу. Так, слимака. Слимака не хочу чіпати. Давайте ось так. Слимака останнього вб'єм. І що це за ульта була? Я, до речі, перший раз проти неї б'юся. Це ж якось геть некрасива ульта. Чи то вона підлагує? Добре, погнали далі. Оу, привіт! Так, напихали нам овочів. А я люблю м'ясо. М-м, Ваня, ти де? Іван, сюди. Е, далі. Колян. Колян. Так, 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 так. І кота, да? Чи ні? Ну, три з мегаміньйонами. Ну, дулю, якщо що, худо-бідно знімем контру, типу. Блін, а з контрою проблем, да? Давайте тоді візьмемо ось цю. Чи ще котика поміняти? Хоча він так потужно б'є, не хотілося б його міняти. Та, ладно, погнали. Давайте ось так.
От тут об зелений. О! Котяра, я тобі дозволяю. Дозволяю вдарити. Я вічно забуваю, що він зрізає ману двадцять п'ять відсотків. М. Так, ну якщо його типу вбити, він реснеться, у нас відкривається порожнеча, але воно нас то не сильно й рятує, да? А так все хорошо було, да? Давайте ось так червоного піднімемо. Тільки не в Мончерміна. Бля, а він його взагалі вбив. Ну, гусь. Так, ну це добре. Тут ми підхилимось. Давайте цею. Да, вона трішечки, трішечки дулю підхилила, але то, то таке. І останній. На коня, так кажучи. З Бернадет на коня. Та тихо ти. Так, Хрейдмар і Вред. Верт, вред.
А, згадав. Давайте зробимо ось так. Там у лисиці цей альфа-талант кончений. Давайте запулимо. Е, напевно, вона не, не помре. Так, червоні через зелені я зможу ось так. Так. Є, є проблем, хоча це не проблем. В нього альфа-талант, я якраз три в нього вдарю. Ще один хід десь пропустити б. Або прийдеться два камінця Бернадет в лоба. І я маю зарядитись, в принципі. Давайте, коротше, використаємо. Бо зараз все одно в картині будемо. Так, чудово. Так, і синіх немає. Сині є. Максимально попробуємо, не вийшло добити. Все, гуляй.
І що у нас тут вийшло? <coughs> Вибачте. дев'яносто перший. Ну, це тому, що турнір саме розпочався. Добре, оборона у нас відстояла в А. Було небагато нападів, але в А. Очків десять вісімдесят сім. Ага. Ось найбільше давали, да? А, ось найбільше. Ну, то таке, я просто програвав. Я так зрозумів, рівень десять вісімдесят чотири, це нормально. Вам всім дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки, миру, щастя і добра вам.